Спортивний одяг, перший плюс другий сорт, 10 кг, ціна 950 гривень за 10 кг. Ось такі класні чоловічі штани Adidas. Розмір тут L. Вони йдуть на манжеті. Також тут знизу йде замочок. Прощіпається. Далі йде ось такий батник. Розміром XL, він йде брендовий Jordan. Jordan, Jordan. Наступний йде М штани. Вони йдуть прямі по довжині. Далі йде такий світшотик розміром XL. Класний такий великого розміру. Наступний йде XL Reebok. Така спортивна кофта на замку. Олімпійка. Далі йдуть штани. Вони йдуть прямі по довжині розміром L зеленого кольору. Наступні йдуть штани чоловічі 2XL. Вони йдуть з манжетиком. Ось такі синього кольору. Далі йдуть такі шорти жіночі спортивні. Наступний йде розмір 40 штани на манжеті. Далі йде кофта. Така простенька. Розмір тут я не бачу. Далі йдуть штани Adidas чоловічі розміром L. Вони йдуть прямі по довжині. Наступні, вау, дивіться, які класні штани. Спортивні чоловічі. Шикарні просто, розмір йде 34. Вони йдуть вперед такий і зад. Та ти що, дуже гарні. Наступні йде ось така кофта. Там штанишки розміром 36. Далі йде така курточка, защіпається спортивна. Розмір я тут не бачу. Легесенька. Наступні йдуть ось такі штани. Розмір також я не бачу. Спортивні. Далі йде кофта. Нагадую, що 10 кг цього одягу, ціна 950 гривень. Це йде перший плюс другий сорт. Лот шикарний, шикарний одяг попадається. В нормальному стані. Замочки тут все є, все працює. Нема нічого порваного.
Такі йдуть штани Adidas. Це у нас вже другий, здається, в цьому лоті попався Adidas. Такі прості чорні чоловічі. Далі йдуть такі штани. Розмір М. І дві модельки залишилися. Йде така кофточка. Орел М і такий батничок. Він має тут плямку, але тут все стирається. 950 гривень за 10 кг.